І так, коротше, всім привіт. Коротше, хочу вам показати мурав'я на продажу. В якому він стані, чи він робить, чи він не робить. Ну він, коротше, типа не робить, якось там заводиться, але, коротше, він взагалі не тягне. Коротше, тут приборків ніяких немає, газулька тут типа від актива. А так, виходить, тросик сюди притягнутий, це типа було временно. Тут, коротше, що трошки мазуті, головка нормальна, карбюратор типа стояв новий, коли то де-то рік назад. Візуально він, в принципі, не побитий, ніде не тріснутий. Картера якісь тут типа осільні, тобто вони грубші, ніж від стандартних тих. Коротше, тут от труба, то воно ось йде отак, тому що там нічого не вийшло зробити. Лапка така вже конкретно поварена історична. Знизу що труба, типа як то вона є, але вона виходить отак, просто лежить. Колеса тут від Жигуля. Коротше, виходить, тут резина зимня. По снігові дуже класно все їздило. Повороти тут стопи наче не працюють, ну колись працювали повніше. Редуктор тут все нормально, тільки спереді вухо тріснуте і знизу. Зв'язочка і цепок поганий. Кстати, тут подшипника на колесах дуже сильно розцягокані, тобто типу кирдик їм. Ну, ще якось буде їздити. Ну, якщо взяти отако, то о, шатається по сторонам. Провода типу висять, бо типу воно тут робило. Трошки прогнило, трошки вже і ржаве. Бак не дуже так сильно пом'ятий, більш-менш нормально, краник нічого тут не тече. Воздухан отако просто тут лежить. На вигляд мотор красиво виглядає. Зажигання тут стоїть електронне. Спереду теж виходить беушний зв'язочка. Тормоза тут є, але дуже конкретно погано працює. Редуктор переключається, все хорошо. Повороти спереді теж не працюють. Ну, а працювали. Тут виходить обрізано, з того боку теж. Диски трошки покрасив, скат такий лисуватий. От тут, виходить, маятник переробив. Все тут нормально, нічого не роздовбане. Фара тут типу світло є, все нормально. Коротше, сцеплення тут там е, все хорошо працює, тросик стоїть новий.
Е, Сама корзина сцеплення, типа, теж стояла там нова, так сказати. Шлангочка тут стоїть, типа, якась там метрова. Вічно забивалася, бо типа резина якась облущується, всім прочим. Ну, це вже таке. Балок тут ще не дуже сильно погнитий. Ось такий тут типа бардачок, так сказати, водоприборка. Типа спідометр від нього. Е, Цими типа уголками, так сказати, хотів його скріпити. Так сказати, блін, типа улучшити. Бо він дуже сильно тарабанив. Ззаді, виходить, уголки тут отсюда і туди, коротше, наварив, щоб він не розлазився, бо він в одному місці був тріснутий, в другому, і в третьому, четвертому. Коротше, кредит повний. Кузов такий собі. Ще дірок немає, коротше, нормально. Ну, коротше, отакий, виходить, муравей на продажу. Я б не сказав би, що хороший, я б не сказав би, що він поганий. Ну, коротше, якось так. Отакий собі бистренький обзор на мотороллера мурав'я. Коротше, якось так. В кого є муравей, він мене пойме, що я її не дуже хочу продавати, но ну, треба, коротше. Муравей — це така штука, що і його за, в принципі, маловато лишилося. Типа раритет. Хоча, каже, ой, це мураха, нафіг він здався. Та ні, він то типа, <laughs> типа того нафіг він здався. Ну, якщо поставити собі мотор якийсь то кращий, китайський, то буде все хорошо. Ну, коротше, дивіться, якось так. Всім пока. До свидания. I'll be back. Я вернувся. <laughs>